Привіт, вболівальники синьо-білих. Після яскравої перемоги «Динамо» над Дніпром один тренер Олександр Шовковський вирішив розповісти про цей важливий результат. Він виділив важливі моменти, а всі деталі ми розкриємо в цьому відео. Перш за все, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Наставник «Динамо» Олександр Шовковський оцінив перемогу з рахунком два один у матчі чемпіонату України проти Дніпра один, в якому кияни забили переможний гол у компенсований час. Ще один важливий крок зроблено, і розуміння цієї перемоги прийде пізніше. Головне – залишатися в грі. Я вдячний хлопцям за терпіння і старання. У першому таймі були моменти, але дитячі була помилка в захисті. Це не означає, що ми були дуже вдалі, але ми грали проти команди, яка бореться за медалі. Швидко забили гол у другому таймі і тиснули на суперника. Божевільний фініш і пенальті, який, я вважаю, був і вилучення, і гол. Треба вигравати в турах, що залишилися. Були емоції наприкінці, але ми це зробили, сказав Шовковський. Колеги-вболівальники, що ви думаєте про виступи Шовковського у світлі важкої перемоги над Дніпром один? Розкажіть нам тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.